61% нікопольчан встановили собі індивідуальне опалення. Це офіційні дані. За неофіційними таких ще більше. Ще сотні заявок від мешканців знаходяться в міськвиконкомі. При такому стані речей навіть міський голова Руслан Токар, який був і залишається прихильником централізованого опалення, не бачить іншого виходу, крім переходу на індивідуалку.
Сегодня бюджет и город финансово просто не переживет. Не переживет еще несколько отопительных сезонов. Почему? Потому что с учетом тех технологий, которые применялись 40-50 лет назад, этого оборудования, которое сегодня стоит, оно настолько неэффективно с учетом того же отключения, что сегодня город получает десятки миллионов убытков. Понимаете? То есть а плавное отключение абонентов увеличивает в разы эту цифру.
Централізоване теплопостачання неефективне, система розбалансована. 12-14 градусів – це не та температура, яка має бути взимку в приміщенні. За таких умов міський голова поставив строки – трохи більше року до наступного опалювального сезону. До цього часу все місто має перейти на індивідуальні джерела опалення.
Ни одной квартиры без отопления в Никополе быть не должно. Это должно быть максимально эффективно и максимально финансово выгодно никопольчанам. То есть это должны быть самые доступные предложения по установке и по оплате энергоносителей, которые будут затрачиваться на выработку горячей воды и тепла.
Створена робоча група, яка працюватиме в цьому напрямку. Вони розглядатимуть ефективні, доступні та, головне, безпечні альтернативи централізованому теплопостачанню. До речі, в цьому плані пріоритет надається електричним системам.